Щодня ми допомагаємо жителям нашої громади отримувати якісні адміністративні послуги швидко та зручно. Хочу побажати у День громади, щоб громада наша розвивалася сучасно та комфортно.
Сьогодні ми відзначаємо 9 років нашої громади. Це чудова нагода привітати і подякувати кожному з вас, хто працює в повсякденному житті нашої громади. Хочу побажати всім єдності, поваги один до одного, подальшого розвитку, ну і, звичайно, миру.
Хай громада живе у гармонії і злагоді, з миром у серцях і впевненістю у завтрашньому дні.
Щиро вітаю Сновщину з Днем громади. Сила нашої громади в нашій єдності, і тільки від нас залежить наше сьогодення і майбутнє.
Я бажаю, щоб у нашій громаді панувала дружня атмосфера і тепло зустрічей.
Бажаю розвитку підприємництва та торгівлі, адже це запорука достатку громади та добробуту її населення.
Нехай наша громада розквітає в чистоті і порядку, щоб кожен міг відчувати гармонію і комфорт.
Бажаю, щоб наші діти і молодь отримували якісні знання та розбудовували майбутнє нашої громади.
Бажаю, щоб у нашій громаді завжди панувала безпека та спокій. Нехай ніколи не буде тривоги чи небезпеки, а люди завжди відчувають захист і підтримку.
Бажаю, щоб у нашій громаді всі посилки, новини та подарунки приходили вчасно, а люди відчували турботу, підтримку та тепло.
Культурою та молоддю майбутнє нашої громади. Бажаю, щоб в нашій громаді завжди народжувались таланти, а музика, пісня, танець і творчість надихали людей на нові звершення.
З днем народження, громада!